У Полтаві відбувся Всеукраїнський студентський науковий форум «Патріотичне виховання як основа побудови громадянського суспільства та демократії держави». Сьогодні питання патріотизму дуже актуальне, тож майбутні педагоги вважають, повинні виховувати молодь саме на цих засадах. Ініціаторами проведення заходу, власне, й стали студенти.
Виявили студенти бажання провести такий захід до виборів, тому що студентів дуже хвилює питання, яким буде наше суспільство, хто ж у нас буде керувати нашим суспільством, які в нас будуть депутати, який у нас буде міський голова. І для студенти небайдуже ставляться до цього питання. І студенти сказали, що ми постараємося всі прийти на вибори.
Сьогодні людину, молоду людину треба обов'язково виховувати на наших цінностях, на цінностях тих героїв, які захищали державу. В минулі роки це січові стрільці, це період козацької доби, і також зараз на цих героях, які служать в АТО, які захищають територіальну цілісність нашої держави. Тому, звичайно, ці дуже заходи обов'язково потрібно проводити, і вони дуже корисні.
До заходу, говорять студенти, готувалися заздалегідь. На форумі презентували збірник «Патріотичне виховання як основа побудови громадянського суспільства та демократичної держави». У ньому близько тридцяти наукових робіт, у яких можна знайти відповіді на питання, як виховувати підростаюче покоління. Крім того, у виданні є роботи учасників із інших міст – Києва, Харкова та Кременчука.
Ми їм відійшлемо збірники, саме сьогодні вони змогли приїхати на, на даний захід. Але збірники всі вони отримують, зможуть, наприклад, у себе в школах, в вузах, які вони викладають, його якраз предоставити.
Сьогодні ми регламентом зробили п'ятнадцять доповідачів, з них будуть і викладачі нашого університету, які розкажуть із релігійних чинників, наприклад. І також завітав до нас наш же ж викладач, він представник козацтва, розповість нам про саме роботу козацтва і про патріотизм таким шляхом. І, звичайно ж, студенти.
Студенти планують зробити форум традиційним заходом.